Міжнародна організація ООН оголосила про виділення нового пакету міжнародної фінансової допомоги. І в цей раз саме для пенсіонерів. Саме оце для цієї категорії населення. Тож, кому, поскільки будуть давати, як і коли, а коли в листопаді, саме в цьому місяці. Тож, давайте розберемось. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зараз розберемось дуже народне і серйозне питання доплати до пенсії, так, від міжнародних організацій. Але перед тим не полініться, потратьте дві секундочки, натисніть кнопочку підписатись під відео. Не забудьте оцінити відео лайком, якщо воно для вас буде корисним. І, звичайно, пишіть свої думки в коментарях, тому що саме народна думка і народні думки – це те, що формує кістяк цього каналу. Тому долучайтеся, підтримуйте канал, я буду максимально старатись для вас шукати корисну, потрібну і важливу інформацію, вам її доступно розповідати. Тож будемо взаємовигідні один одному і давайте розберемось з цими доплатами, що ж там кому дають. Міжнародна допомога від ООН. Дуже багато вже цих допомог, але багато з них до пенсіонерів, на жаль, не дійшли. Так, вони писали заявки і, на жаль, нічого не отримали. В цей раз ситуація повністю протилежна в тому, що це допомога саме для пенсіонерів, лише для пенсіонерів. Цю допомогу вже в минулих місяцях отримували, ну, сотні тисяч пенсіонерів. І цей місяць не є виключенням, ну не то, що не є виключенням, відбувається поновлення цієї допомоги. Ця допомога якоби для того, щоб краще допомогти певним групам пенсіонерів підготуватися до зими, до важкого періоду. Тож, допомога до трьох тисяч гривень. Як це відбувається, як нараховується? Береться пенсія і в усіх, кого не дотягує до трьох тисяч гривень, буде додаватися якби добавка. Якщо там дві тисячі вісімсот, то двісті гривень, якщо у вас там пенсія дві тисячі двісті, то вісімсот гривень, відповідно, всім до трьох тисяч гривень. Кому буде даватися? Буде надаватися пенсіонерам, які проживають на е, прифронтових територіях.
Тобто ті, які офіційно включені в список територій, які проходять поруч з бойовими діями, так, є затверджений перелік Кабінетом міністрів, от ті пенсіонери, які там проживають, у яких пенсія менше трьох тисяч гривень, будуть автоматично попадати в цей список на допомогу. І їм автоматично буде доплачувати ще, ну, якби від ООН зверху. Ця сума виплати е, не менша, ніж сто гривень. Тобто, якщо ви там отримуєте дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, то ви будете навіть отримати більше, ніж три, там три п'ятдесят, так? Тому що до трьох тисяч гривень, але не менше, ніж сто гривень в листопаді, так? Знову пройдеться виплата, вона проходила один раз влітку, на початку осені один раз, і тут знову зарекомендувала вона себе якби з точки, з практики, так, фінансової підтримки хорошо, і ООН вирішили підтримати і надалі. Єдине, хотілося, щоб ця підтримка була абсолютно для всіх українців, хто отримує менше трьох тисяч, тому що ця пенсія, ну, вважається дуже малою, просто дуже-дуже малою. Ну, що таке зараз три тисячі гривень, так, коли і комуналка, і ліки, і харчування, і все-все-все, так. І особливо не розженешся. Но так, в них прописано, що підтримуються люди, які проживають лише на територіях, які знаходяться впритул, ну не то, що впритул, а поряд з тими місцями, де проходять бойові дії. Но таких пенсіонерів доволі немало. Є навіть випадки, коли люди проживають на територіях, де не прифронтових, а саме фронтових, де ведуться напряму бойові дії, але просто відмовляються від евакуації. Ну, кажуть, типу, це наш дім, ми тут все життя прожили, нікуди ми виїжджати не будемо. І отак постійно під обстрілами, під бомбардуваннями живуть, доживають свого віку, нікуди не хочуть виїжджати. Но це вже зовсім інша історія, зовсім інша ситуація. Зараз я вам розповів саме про виплату, яка автоматично оформлюється пенсіонерам, ніяких заяв писати не потрібно. Далі розбираємося, тож долучайтесь до каналу. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі, на Народній Думці.